Ми робимо задачі, які нас виснажують, які нас не надихають, які нас спустошують.
А дивись, лампочка підходить. Підходить ось сюди.
І ні гроші, ні щастя з, за наявності цього баласту в нашому житті, вони, на жаль, нам не світять.
Це не сто лампочка.
Привіт, привіт, привіт! Рада вас всіх бачити. У нас сьогодні двадцять п'яте січня, середа. А, я в дуже класному настрої. Ранок прекрасний, вечір прекрасний, ніч тиха, дякуючи нашим Збройним силам, нашим військовим, які дбають про нас і наш спокій. А я вже підготувалася до початку свого робочого дня. А, планую зняти тематичне відео, яким чином вдається, до речі, мені боротися з моїми страхами, переживаннями, з моїми упередженнями, так? І як мені вдається налаштувати себе, відкинути це все і продовжувати жити далі. І сьогоднішній ранок, перш за все, я розпочала з того, що зібрала діток, Вікусю до школи, Матвійчика до садочка. А я попрацювала з особистим щоденником, дуже практикую цю практику зараз, мені до вподоби. Дещо запланувала, розписала вже навіть на лютий місяць. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло, який в мене лютий місяць. І планую, намагаюся планувати кожен свій день для того, щоб не поринути у безодню чогось такого, що потім буду вигрібати, так, буду себе дуже погано почувати, буду перевантажена, виснажена, і е, що зможе дове-, що може довести мене до м, вигорання емоційного, фізичного і тому подібне, щоб не допустити того, що в мене трапилось на кінець року зі мною, да, коли я була практично взагалі безресурсна, безенергійна, так, і прийшлось відходити від цього, адаптовувати себе. Тому зараз я переключу камеру, покажу вам, що в мене приблизно виходить. А потім також в мене в планах є зняти свій ем, робочий планер, таким, як він є на сьогодні, на даний момент, оскільки, ем, ну, більш за все, все в лютому місяці я хочу його трошки переформатувати, перемінити, змінити обкладинку, так, і дещо змінити взагалі в деякі свої моменти. І м, тому анонсую вихід двох тематичних відео. Перше відео – це те, яким чином вдалося мені подолати мої переживання, мої хвилювання, пересилити себе і змусити рухатися далі вперед. І друге відео – це мій планер на даний момент, як я його веду, для чого я його веду і а, які зміни починають відбуватися в результаті систематичного і постійного використання цього інструменту. Що ж, поїхали, покажу вам мій цей місяць і наступний місяць. Ось, бачите, зошити лежать на перевірку, книжки, комп'ютер підключений, все. І мій основний інструмент, мій планер. Те, з чим я працюю кожного, кожного, ну, ой, намагаюся працювати кожного дня. Почнемо з місяця. А це мій січень. Ось так він виглядає. Тут прописані були вікусіні додаткові заняття, так? Щось таке, що потрібно, щоб не забути, приблизно орієнтуватися в часі і просторі, куди я можу щось вставити, де в мене є загальні вільні місця, так, і я можу запланувати щось інше. Ось такий вигляд має. А ось уже приблизний план, так, мої пріоритети, мої бажання, скажімо так, на наступний місяць. Сподіваюся, що він буде вдалим і все, що я задумала, здійсниться. Так, тут такі коротенькі, основні, на що потрібно звернути увагу. Далі у нас іде, скажімо так, тижневий розгор, розворот. Я вам зараз покажу, це минулий тиждень. Можу показати і попередні тижні. Ось таким чином він починається. Тут нічого не було чисто. Ось, бачите, з другого січня я додала навіть наклейок, чого раніше не робила, чогось захотілося якихось барвів. Добавила, намагалася вибрати наклейки, які від, будуть відповідати певним настроям, так, і певним нашим діям, які ми здійснювали. І що я вам хочу сказати? У нас повітряна тривога. Повітряна тривога. Але ми продовжуємо січень, наступний. Так, це вже з дев'ятого січня. Ось так він виглядає цей тиждень. Тут наклеїла ось такий світерок, а оскільки дуже було тоді холодно, я дуже замерзла, Вікуся була з Матвійчиком у моїх батьків, а, і я передавала їй книги, і я дуженько, сильненько замерзла, наклеїла світерочок. А це в мене минулий тиждень. Ось такий, бачимо, він доволі таки заповнений, щоденний. А тут деякі нотатки, основні пріоритети, не забути, і те, що я планую на наступний тиждень. Тобто те, що мені потрібно зробити було цього тижня, і про те мені не потрібно було забувати. І нинішній тиждень – це те, що в нас сьогодні.
Так, теж є те, що потрібно пріоритетно зробити, зроблені деякі нотатки, ті, які мені треба ще тут не забути, на наступний тиждень в мене ще нічого нема такого, так? І ось приблизно таким чином виглядає мій цей тиждень. А, ось так. І наступний тиждень. Що повітряна тривога по всьому місту, вже на вулиці вищить сирена. Сподіваюся, у нас дев'ята десять, на дев'ятій годині ранку. Сподіваюся, що ця сирена не принесе нам чогось негативного, так? А все буде добре, ми з усім впораємося. Ми сильні, ми мужні. Чуєте? А я тільки написала, що був хороший. Але дійсно день, ранок був хороший. І взагалі, знаєте, інколи кажуть, вітаються, кажуть, добрий день, але не знаю, чи він добрий. На що я хочу сказати, що день добрий, тому що ми всі прокинулися зранку. Ми побачили своїх рідних, близьких, ми з близькими порозмовляли, і це вже добре. Тому давайте будемо шукати ем, щастя, задоволення від кожної хвилини, яку ми прожили. Тому всі під час тривог в безпечні місця. Будемо сподіватися, що тривога скоро закінчиться, швидко закінчиться, і ніякої шкоди, ніякої біди ця тривога не принесе вашим родинам, нашій країні, нашій державі. І дуже прошу Бога, щоб кожна нас тривога, яка звучить, була остання в житті нашому, в житті наших дітей, наших батьків. І щоб ми всі зажили тим життям, на яке ми заслуговуємо. А ми заслуговуємо найкраще, тому що ми наднація, ми наднарод, і зламати нашу волю і наш дух не вдасться нікому. Любі мої українці, кожного з вас обіймаю, цілую. Все буде Україна. І ще сьогодні побачимось. Я обов'язково вас візьму з собою. Ок, що я хочу сказати? А тривога не дала можливість провести уроки. От, але я зробила надзвичайно велику справу, я перевірила зошити. Тривога скінчилася, зараз у нас дванадцята година, закінчилась вона е, В одинадцять нуль п'ять, здається, якщо я не помиляюся, чи в одинадцять, одинадцять з копійками. Я перевірила зошити, я молодець. Я вже завантажила дітям завдання і домашні завдання, домашні завдання, матеріали до теми, яка, на жаль, пройшла, але з восьмого класу ми будемо те, що сьогодні не змогли пройти, будемо проходити завтра, тому що тема тяжка, їм треба допомогти розібратися в ній, тому трошки буду нівелювати, так, для того, щоб діти гарно засвоїли матеріал. А зараз трошки е, перекушу, пообідаю, у нас є червоний борщик. І біля другої, на тринадцятій десь тридцять буду виходити по Вікусічку, збирати Вікусю. Так що, у нас, до речі, йде сніжок. Пішов маленький сніжок, так що в нас йде сніжок. У Матвія сьогодні театр, ляльковий театр приїжджає до садочку з виставою. От, то Матвійчик у нас сьогодні буде театралом. Ляльковий театр, буде дивитися виставу, сьогодні обов'язково розповість, що там і як там сталося. Мої хороші, я вже біжу по Вікусю. У нас гарна погода, хоч і пасмурно, але це не настільки важливо. Головне свіже повітря, життя. Дивися, що люди як ті мурашки, хто куди, і душа радіє. Тому <coughs> зараз піду, заберу Вікусю, прийдемо додому, будемо ніжками йти, заодно Вікуля вигуляє, прогуляється, подихає свіжим повітрям. Ну, а далі все по схемі. Уроки у мами і Віки. Так, готуватись до уроків, виконувати завдання. А вечеря, книги і час з сім'єю.